Посиланнячка. Алло, jackasmo, молодий, здорово!
<laughs> Здорово, здорово.
Що, як настрій? Радий чути. Як настрій після перемоги? Давай, how are you feeling? How are you feeling after this victory?
Ну, все добре, все добре. Ну що, перемога, перемога. Це дуже круте відчуття. Давно не відчував, можу так сказати. Навіть в останньому ростері з Чілою, легендою, от, було трохи складно, знаєте, всі відчуття від перемог получати. Знаєте.
Угу.
От, це було трохи складненько. А зараз, коли ми full мотивовані, всі, це дуже реально класно. Мені прям дуже подобається.
Так, Topa в нас тут теж зайшов.
Угу.
Алло, Topa, Topa, теж молодий, здорово, привіт!
Topa, все, виручай мене.
<laughs> Ти в муті, до речі. Це не жарт.
Чекай, чекай, чекай. Алло, алло, мене чутно?
Алло, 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 тебе чути, тебе чути. О, тут у
Да.
Лолом.
нас навіть вебоньки є. Ох, ось це nice.
Так, да.
Одразу відчувається, що люди.
Це професійно, це професійно.
Да, одразу відчувається, що люди шарять за продакшн.
Угу.
Мене не видно, зараз дайте пофікшу.
Да-да-да-да.
Швиденько.
Давай. Так, поки що, поки що. Jackasmo, ну і до Топи теж питання. А, він сюди перезайти не зможе, насправді, він же лівнув. А, значить, наскільки ви багато готувалися безпосередньо до Саші? Бо, ну, таке відчуття, ніби ви їх просто контрили. Я не знаю, можливо, це через те, що ви їх перестрілювали, а може через. Ну, ви ж просто з пістолетки законтрили їхні, типу, 5 мід.
Угу. Можу сказати, що готувалася десь годину, можу, до них. І можу так сказати, що готувалася до Анубісу.
Так.
Ми грали прак на Анубісі, готувалися до Анубісу і підготувалися до них на Еншенті за 15 хвилин.
<laughs>
Чи навіть менше, 10-15.
А, Topa, це правда? Це правда, що ви до Саші десь годину готувалися і здебільшого очікували, що Анубіс буде?
Так, це правда. Ми вважали, що буде Анубіс, тому що перед цим ми дуже багато пікали Ancient і мали там гарні результати, але чомусь вони вирішили грати Анубіс. Тобто ми перед матчем, да, там вчора, сьогодні ми дивились матчі, на Анубісу також виписали, ой, на Ancient, вибачаюсь, виписали всі моменти, тому це не було такою великою проблемою, знаєш.
Угу.
Ми швиденько пройшлись, тобто геймплан був в будь-якому разі на дві карти.
Ого, ну і це спрацювало. Ви очікували, що буде настільки легко? І чи було вам легко? Бо, типу, зі сторони, з нашої глядацької відчувалося, що ви, типу, переїхали катком, ніби Саша це асфальт, і, типу, на цьому все закінчилося, але, може, так всередині гри не відчувалося?
Ну, якщо до мене, мені здається, не було відчутно, що ми там переїжджаємо, приїжджаємо у процесі гри. Ми просто робили правильні рішення.
Коза, я їх переїжджав.
Ну, плюс там якісь клатчі. <laughs>
Спочатку точно переграв. Ну, Льох, можеш договорити, якщо хотів.
Ні, якщо чесно кажучи, я не мав такого, знаєш, відчуття, та й якось, ну, про це навіть не думав. Я просто в мене, ну, типу в голові, знаєш, там, який next round, що вони можуть зробити, яка економіка, і типу такого, я навіть, ну, не дуже там вдавався в подробиці, там, який рахунок і так далі.
Ну,
Я тільки розумів, що вони будуть форситись більш там до другої половини гри, да, тому що їм треба набирати раунди. Ну, якщо там тільки.
Угу.
угу.
Jackasmo, тобі було легко, я правильно розумію, що ти взагалі не відчув. Не відчув Саша.
Ну, дивись, Кость, як воно буває в житті, дуже складно на тренуваннях і дуже легко в бою. Ну, не дуже легко, але вийшло так, що легко. Могло бути трохи поскладніше, але ми дуже гарно догравали свої ситуації і давали мультикіли. Це дуже важливо, бо в cs2 дуже складно давати мультикіли overall.
Угу.
От, і, ну, тобто, счёт, він такий, міг змінитися, може було б 13-7, 13-8. І вже так легко не було, але із-за того, що ми просто сильніше догравали ситуацію, ніж вони, то було круто. От. І, но на тренуваннях насправді буває дуже тяжко, буває і легко, буває тяжко, але з більшості тяжко. От, тому це дуже класно перемагати, отак, без шансів майже.
Класно, важливо насправді зараз перемагати, це турнір все ж таки відбірковий на LAN. Topa, розкажи, будь ласка, до вас приєднався Вора Тукей, він, ну і раніше був капітаном, в принципі, доволі тривалий час, і взагалі, ну, людина, наскільки я розумію, так активно полюбляє давати коли. А як у вас розподіляються ролі? Чи допомагає він тобі, чи підколює, чи може взагалі він зараз капітан, і ніхто про це не знає?
Ні, наразі капітан я, фул. Вова, так як, ну, може він трішки більше приймає участь в мідколах, але у нас в команді будь-який гравець має право, це навіть, знаєш, як дуже буде круто, якщо мідколи будуть давати інші гравці, тому що вони можуть більше чути, знаєш, більше знати, і в моменті десь заколоти, звісно, якийсь раунд. Я не можу сказати, що Вова прям багато колить, можливо, як, я не знаю, якщо у відсотках говорити, то може 90 на 10 за атаку, і він більш приймає участь за КТ. Ну, як снайпер, в нього повна свобода дій, якщо він хоче там зробити, і це, скажімо, не заважає командному плану, який в мене є, то він це робить.
Ага.
Насправді хочу віддати респект Сірому. Дуже багато теж, дуже багато колить, дуже багато дивиться, працьовитий гравець.
Сірий. Да.
Мені дуже подобається грати. Ну, зі всіма подобається грати, але прям дуже багато на своїх позиціях і взагалі колить. Дуже класно.
Ну,
Я відчуваю, що Сірий як Прийшов, в нього дуже професійний підхід, знаєш.
Кажи.
Угу.
Він багато дивиться на своїх позиціях та навіть на розбірах, коли ми готуємось там просто прак-день, да, він дуже багато ідей по своїй позиції пропонує, або навіть якщо він щось бачить для когось іншого із демо, він також там пропонує якісь варіанти. Це дуже круто.
Ну, слухайте, принаймні проти Саші виглядало ви просто чудово, ніби, знаєте, ви шукали останні місяці один одного, і ось нарешті знайшли, і ось це складається чудово. Хотілося б ще запитати стосовно TC, людей в нашому чаті, це теж дуже цікавить. Або до нас приходив ваш CEO, пан Артеміус, і він розповідав, що у вас така доволі дивна система, значить, стосовно того, що ви коли, принаймні на праках даєте англійською, значить, на тайм-аутах спілкуєтеся англійською, але там всередині гри, всередині раунда українською. Це перше питання, а друге стосовно самого TC, як у вас з ним комунікація?
Я можу відповісти, якщо хочеш, Нікіта.
Ну, типу, TC в Duolingo українську вчить, я не знаю, звідки ця інформація, ми спілкуємося на українській завжди.
Тому що в мене більше. <laughs>
От. Ну, ладно, це ж жарт, давай, Льоха, вали.
А стосовно комунікації з приводу гри, усі теорії у нас на англійській мові. <laughs> Така забавна ситуація. На прак днях буває таке, що у нас йде якесь спілкування англійською, і ми просто починаємо перший раунд грати повністю на англійській, і ми навіть там, типу, забуваємо про це, ми такі ха-ха, типу, ми зіграли раунд англійський, типу, нічого такого, знаєш. Тобто англійська мова в нашому ростері, вона є комфортна для всіх, але, ну, зрозуміло, що на рідній мові це буде швидше і ефективніше.
Угу.
Стосовно підготовки я сказав, серед гри так, ми пишемо в чат, менеджер з нами сидить на праках, він пише, що за call, що колю, як мінімально домовляються гравці на початку, да, на фрістаймі, тобто він надає головну ідею раунда. І ми записуємо кожний прак.
TC.
Що?
TC ти маєш на увазі? TC дає основну ідею раунду.
Ні, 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 ні.
Ні.
TC, ні, ні, ні. Я типу даю call, або ми як гравці, да, домовляємося на точках, що робимо, як хтось пропонує якусь ідею, і менеджер просто, ми комунікуємо на своїй мові, і він перекладає на англійську для TC, щоб він одразу мав
Ага.
У нас менеджер колить.
гадку, що ми робимо. <laughs> Менеджер пише в чат, так, на англійській мові. Тобто у нас праця йде у такому ключі. І ми записуємо абсолютно, ну, всі комси з праків, з офіціалок. Якщо ми маємо там якийсь раунд, де ми там не домовились, або якісь питання, або є якісь питання у TC щодо комунікації, знаєш, ми просто передивляємося, прослуховуємо, перекладаємо на англійську.
Угу.
Там у вільний час після тренування з TC багато часу проводжу, ми вдвох сидимо, ще паралельно там дивимося якісь моменти щодо стосовно комунікації.
А щодо самого TC, як оціните його внесок, як ви оціните, це все ж таки серйозна людина, тренер команди Complexity, як ви можете його оцінити зі своєї точки зору, ну, з точки зору гравців?
Дуже спершу, з чого треба почати, він дуже позитивна людина, дуже, від нього прям віє таким позитивним, добрим вайбом, знаєш, але в нього є такий стержень, коли треба, ми це вже відчули, коли треба, він може, ну, <laughs> так сказати, дати віником по сраці, і щоб ми, типу, роздуплились, бо ми, ну, треба рухатись далі, знаєш.
Угу.
Але дуже, що є круто, це структурна робота. Структурна робота. В нас все розписано на кожен день, в нас є чіткий план, написаний на папері, да, у документі. Ми ставимо собі цілі, ми ставимо собі ідеї, котрі ми хочемо пропрацювати. Там, ну, максимально все, типу, там, зі скринами з гранат, ну, але зараз там багато хто юзає Edge, так, Skybox Edge, багато хто знає. Там є сетпози, тобто все воно дуже швидко, хлопці приходять на тренування, скидається цей файл, всі одразу розуміють, що в нас по плану.
Угу.
Тобто все є перед глазами, перед очами, вибачаюсь.
О, ну, звучить все це дуже круто. Jackasmo, ти, я перепрошую, Jackasmo, ти єдиний, хто в команді ще не грав в міжнародній команді.
Так.
І, можливо, в тебе є трішечки більше проблем з англійською, ніж в інших, чи такого нема?
Мгм. Ні, проблем з англійською в мене зовсім нема. Я 7 років вивчав англійську, ходив на додаткову англійську, добре її вчив в школі.
О.
Дуже, дуже дякую моїй мамі і тату, що віддавали мене на язики, на всякі там, і на німецьку на місяць, мені не сподобалось, і на англійську. От я ходив 7 років на англійську, і все. І спілкувався на неї багато. І зараз це дуже мені допомагає, тому що я завжди, не завжди, іноді можу не пояснити свою думку на 100%, як я хотів би, але все одно є куди йти. От. Але з проблем з цим нема зовсім.
О, це круто. А стосовно TC, що ти можеш сказати? Тебе є з чим порівнювати? Все ж таки.
Я не знаю, я кайфую.
Кайфуєш?
Це дуже жорсткий кайф, ну, тому що, як Льоха сказав, дуже хорошо структурує гру, мабуть, так. Дуже приємно. От перший у нас був прагдень, і ми спілкувалися про кейворди. Кейворди — це, типу, яке ми маємо сказати слово, і всі одразу зрозуміють, що відбувається на карті.
Наприклад.
Вот. І ми там, наприклад, freeze, типу freeze. Фрізимо і все. І тобто ми всі стаємо і дивимося просто в приціл, нікуди не дивимося.
Окей.
Вот, це наприклад. І там таких, ну, штук 10 у нас є, 12. Може, ми не всі використовуємо, але їх дуже багато, тому що пацани з Монте принесли, з Complexity, всі приніс, і ми ще з прошлого ростеру. Вот, тому їх дуже багато, і ми зараз їх відсортовуємо. Вот, і я щось, ми спілкуємося про ці кейворди, і я думаю, блін, я не записав їх, типу, оце fail. Ну, думаю, як так, ну, і що робити, типу, я нічого не запам'ятав. І тут CC кидає просто файл, як документ, І там всі написані кейворди, написані, що вони означають, написані ще додаткові, ще в скобках написано, що вони там поясняють для кожного гравця, там, відокремо. Все ідеально написано і так во всіх вообще сферах. Типу, там, раунди, кейворди, все це у нас просто ідеально розписано. Це дуже то, що кайфую.
А, це виходить, TC для вас це структурує, типу скидує, і все, що вам потрібно, це вивчити.
Да.
Угу.
Саме так.
Да. О, дуже круто. Ну що, добре, там Fnatic насправді за хвилину, шановні, дуже дякую, що прийшли сюди на інтерв'ю. Ну давай, ну, таке безглузде трішки питання, але, ну, як завжди, як оціните свої шанси пройти на LAN в Празі, наскільки це для вас зараз важливо, посетити цей, значить, турнір, змагання?
Для нас кожен турнір дуже важливий, і я вважаю, що у нас є всі шанси абсолютно. Я дуже вірю в нашу команду і дуже впевнений в усіх гравцях.
Jackasmo, підтримую, звісно.
Same to me, same to me, same to me.
Круто, будемо за вами слідкувати. Дуже дякую, що прийшли на інтерв'ю, відіграли прям круто. Topa, окремий респект. Ладно, напевно, на тобі останнє питання, бо ти наколотив кращу стату. Капітаном це не притаманно. Зараз я просто оновлю ХЛТВ. Ти взагалі знаєш, як відіграв сам? Дивився в таб?
Я дивився, от зараз бачу.
Нормально?
Гарний результат.
Гарний результат, 19 на 8, так?
<laughs> Гарний результат, так.
Рейтинг 2. Рейтинг 2 це...
Довольний.
Да, <laughs> це круто. Все, добре, бажаю вам, ну, що прийти на цей турнір. Ще, я сподіваюся, поспілкуємося. Люди теж дуже вдячні, шановні, підписуйтеся на твічі, jackasmo іноді стрімить, Topa, ну, я давнесенько вже стрімів не бачив, що правда. Да.
Нема часу.
<laughs> Добре, все, гарного вечора, дякую ще раз, що прийшли.
<laughs> Навзаєм.
Люди, да, люди вам дуже вдячні.
Все, дуже дякую, люди.
Навзаєм.
Дуже дякую, Костя.
Гарного вечора.
Все, давайте, давайте.
Да, гарного вечора, пока-пока.
Гарного вечора.